В хол міністерства. Ну, я просто не хочу, щоб люди мерзли. Якщо ви вважаєте, хочете, що треба постояти, будь ласка, можна постояти на вулиці. Значить, по ситуації в Миколаївському порту. Минулого тижня я зустрічався з профсоюзами, правильно?
Так.
Так. Минулого тижня ми домовилися, що мною буде підписано наказ про перевірку в Миколаївському порту. Наказ підписано. Робоча... Прошу. У нас буде комплексна перевірка повністю по всьому Миколаївському порту. І порт, і адміністрація морського порту Миколаїв.
Та ви ж робите це по Єрмаковському запросу.
Прошу.
Єрмак, прокурор вам дав, і ви робите це.
Ми були зобов'язані на вимогу Генеральної прокуратури.
Та не зобов'язані. Це ви робите не тому, а тому що...
Ну, слухайте, ну, я вас прошу.
Та отож.
Я вас попрошу.
Ви робите тільки те, що вам каже прокуратура генеральна.
Ні, ну дивіться, ми живемо поки що в правовій державі.
Да, правильно.
Є запит Генеральної прокуратури, на запит Генеральної прокуратури, і ми домовилися з профсоюзами, що ми проведемо перевірку.
О, так ви з цього починаєте. Ви кажете, я буду робити.
На додаток до цієї перевірки буде перевірка так само адміністрації морських портів в Миколаївському порту. За результатами комплексної перевірки буде прийнято відповідне кадрове рішення. Ми з профсоюзами домовлялися, що ви надасте факти, ті, які вважаєте, що відбуваються дискримінаційні по відношенню чи до колективу, чи до ситуації.
Мы их дали.
Ці факти будуть також підставою для окремої роботи цієї комісії.
Мы вам их дали.
Робота буде публічна. Будь ласка, комісія знаходиться в Миколаївському порту з якого дня? Коли вона? З вчорашнього дня Миколаївського порту. Допоможіть, розкажіть правду.
Нету там никакой комиссии.
Нема нікого.
Комиссия в Николаевском порту, а не в администрации Николаевского порта.
Уже полгода говорят правду.
А мы вам говорим за Пинкаса, а не за Николаев.
Адміністрації морського порту теж буде перевірка.
Где она?
Вона буде в январі. Це перше. А друге, та послухайте.
Ні, вона не... Слухайте, ще
Ну ви не знаєте, а я знаю.
так.
Я знаю, що перевірка ведеться виключно по періоду, який не відповідає тому, що ви хочете нам тут сказати. Ви нам розкажете перевірка. Та ми вже бачили цих перевірок, знаєте скільки? Кожен місяць порт перевіряли.
Ну, дивіться, вибачте, як вас звати?
Подождіть, я договорю. Моя фамілія Новохацький Олександр Іванович. Я колишній перший заступник цього порту, якого скоротили в цьому.
Так, Олександр Іванович. Олександр Іванович, дивіться. Я не хочу мати ситуацію, щоб кожного дня був мітинг і хтось вимагав своє.
Да? Я знаю. Та ви пінкасів не перевіряєте. А ви знаєте, що вони корупціонери? А ви знаєте, що вони вісім.
Пінькасів ми теж перевіримо.
Ви знаєте, що тепер слово пінкаси?
Так вы их пока проверите, они всех поувольняют.
Я знаю.
Вообще не специалисты управляют порт.
Ви розумієте?
Міністр.
Насправді вимога всіх, щоб всіх відсторонювати. Давайте я всіх відстороню, як
Та не треба,
В
вас звати?
погодіть,
судах десятки дел из-за этих фирм.
Так. Так.
Они по людям топчутся, они их гнобят, этих людей.
Ви розумієте, що вони тендери Корупційно.
Коррупционный отдел создали.
Ви розумієте, що вони роблять? От, примір хочете, я вам зараз приведу. Вони хочуть зробити ультразвукове випробування причалів. Ви зрозумієте, що це отаке во. От більше другого нічого не придумаєш. На це йде 8 мільйонів гривень. Я коли був першим заступником, ми це робили 80 тисяч гривень. Все обстеження було, все повністю обстеження було зроблено.
Дивіться.
8 мільйонів, подождіть.
Дивіться, значить.
Хочете факти? Ви членам профсоюзу, ви членам профсоюзу сказали, фактів немає. Я вам кажу перший факт. Другий факт. Вони що роблять? Вони беруть. У нас є охорона портовська, яка працює вже скільки років. Приходить товариш Пінькас, генерал-майор, не знаю якої там служби, яку всю пенсіарну, чи як вона там і називається, і каже, та ні, ця служба ніяка, вони там нічого не роблять, вони нічого не можуть. Я приведу своїх. Кого він привів? Він привів і провів тендер, в якому очікувана вартість 870 тисяч гривень за 31 день. Це 23 тисячі на одного чоловіка треба потратити коштів. І він все робить, щоб перші, які там були в цьому списку, а там хто? ДСО, там ще якась фірма, які дали 400 тисяч дали, а ці дали 878. І він хоче провести цих. А тепер скажіть мені, а як це так може бути? Вони провели тендер, в якому, подожди, а вони провели тендер, в якому було сказано провести от зараз зимою, от в таку погоду, в такий мороз. Провести, що провести? Провести ремонт водопроводу. А ну скажіть мені, хто буде узимку проводити ремонт водопроводу? Але 30% від цієї суми буде перечислено фірмі, яка не відповідає ніяким критеріям. Це фірма прокладка, це фірма, яка нічого не робить. Вони 1 700 000 гривень. Нічого нема. Це ось сидять електровідділ. Да, вони знають. 1 700 000 буде державних коштів перечислено туди, і все, труп, і ніхто нічого робити не буде. Ви мені скажіть, а як це